Біля Варшави трапилась ДТП за участю українців. Є постраждалі. Аварія сталася 24 червня близько 3 години ранку на 88-му кілометрі швидкісної дороги у напрямку Варшави. Зіткнулися вантажний фургон «Volkswagen» під керуванням 22-річного громадянина України та тягач «Рено» з напівпричепом, яким керував 61-річний українець. Про це повідомляють польські видання. У момент аварії у фургоні перебувало 8 пасажирів, усі громадяни України. Внаслідок зіткнення четверо осіб дістали травми і були госпіталізовані. Одну з потерпілих евакуювали гелікоптером швидкої допомоги. Служба безпеки України та Національна поліція України затримала у Харкові 19-річну російську агентку, яка передала військовому ЗСУ замінований скутер як волонтерську допомогу. Про це повідомили на сторінках СБУ та Національної поліції України. Російські спецслужбісти активували саморобний вибуховий пристрій СВП, який був захований у багажнику скутера, коли поруч перебували двоє військових. Вибух стався біля харківського кафе, куди ворог заманив воїнів під виглядом передачі їм волонтерського моторолера. Після вчинення злочину терористка намагалася, так би мовити, залягти на дно. Але за декілька годин після вибуху її затримали правоохоронці. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нацполіція викрила схеми наживи в сервісних центрах МВС в Одесі, Львові та Житомирі. За гроші фігуранти обіцяли допомогти скласти іспити на водійські права або переоформити авто поза чергою. Усіх затримано, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Про це повідомили у поліції. В Одесі 38-річний чоловік за $1750 обіцяв домовитися про успішну здачу теорії та практики. Запевняв, що має зв'язки з керівництвом ТСЦ. Його затримали після передачі першої частини $1100. Зі слів посередника, 1000 з них мав передати начальнику ТСЦ, а 100 залишити собі. На Львівщині інший пообіцяв за 4 тисячі гривень переоформити авто без черги й офіційних платежів. Його також затримали після передачі грошей. У Житомирі директор автошколи за винагороду організовував фіктивне навчання і, так би мовити, гарантував успішну здачу практики. Його затримали просто біля будівлі сервісного центру. Усіх підозрюють у зловживанні впливом. Вночі добрі БПЛА атакували місто Азов Ростовської області РФ. Місцевий житель заявляє про удар по НПЗ. Офіційна ж влада заявляє про те, що все збила. Також надходили повідомлення про атаку підприємства «Атлант Аеро» в Таганрозі, яке займається виробництвом БПЛА. Точні наслідки уражень невідомі. Також вибухи лунали на території тимчасово окупованого Криму. Місцеві повідомляють про можливий прильот по аеродрому Джанкой. Загалом Міноборони РФ відзвітувало про нібито збиття 18 БПЛА протягом ночі.